У Старому Лисці Тисменицького району відбувся другий обласний турнір з міні-футболу серед журналістів пам'яті заслуженого журналіста України Ярослава Гретчука, власного кореспондента українського телебачення, віце-президента Асоціації спортивних журналістів України. У футбольних змаганнях, які проводилися під егідою обласної організації Національної спілки журналістів України, взяли участь чотири команди: працівники засобів масової інформації Івано-Франківська «Сила слова», «Бартка Медіа», до складу якої входили журналісти з Верховини, Надвірної, Тисмениці та Яремчі, ветерани ЗМІ та колектив обласного телебачення «Галичина» «Галицькі півні». Про перебіг подій на майданчику далі у сюжеті.
Життя Ярослава Петровича Гретчука було неабияк пов'язане зі спортом. Спочатку він сам брав участь у різноманітних змаганнях, а потім вже як журналіст активно висвітлював перипетії з майданчиків Франківщини на українському телебаченні. Таким чином, традиція щорічно проводити саме футбольний турнір пам'яті Ярослава Петровича не випадкова. Організатори на дійство запросили журналістів зі всього Прикарпатського краю, колег, друзів та родичів майстра пера і кадру.
Для мене батько займав, напевно, не одне із, а найважливіше місце у житті. І тому мені складно про це говорити, але тому е, мене тішиться і що люди, е, залишилися люди, які пам'ятають про нього, не забувають. А взагалі він був дуже наближений до спорту. Він сам займався ще в молодості, але е, висвітлював е, спортивні події на Прикарпатті і за межами Прикарпаття. І тому я думаю, що якраз доречно саме в честь нього організувати такий турнір.
Цього року вони теж будуть здивовані і не обійдуться без гарних призів.
Дебютували на турнірі хлопці з обласного телебачення «Галичина». Галицькі півні, наслідуючи добру славу Галлів зі збірної Франції, мали намір поборотися за статус чемпіона. Уже з першого матчу супроти сили слова боротьба тривала з перших і до останніх секунд. І завдяки добрій реалізації моментів та забитому пенальті галичанам вдалося здобути перемогу. Не просто було і в наступному поєдинку. Суперники приїхали на малу відстань саме з Верховини, Яремчі та Надвірної, аби дати бій хлопцям з обласного центру. І це їм вдалося. Проте галицькі півні тут святкували перемогу. І найцікавіше було попереду – це матч за кубок командою ветеранів, яка теж не знала гіркоти поразки у попередніх двох матчах. А тут, як то кажуть, справжня чоловіча боротьба зав'язалася на кожному клаптику поля. І попри перевагу майже протягом усього матчу, ветерани не змогли витримати тиску суперника і все ж поступилися на останніх хвилинах з рахунком три два. І таким чином перехідний кубок як мінімум на рік переїхав до обласного телебачення «Галичина».
Налаштувалися психологічно. Е, бо бувало, що нема такого ігрового досвіду більшості ігроків, але тим, що е, друж, дружність команди, бойовий нас-, бойове налаштування, це нам е, вдалося виграти перше місце, здобути.
Під час урочистого нагородження організаційний комітет турніру визначив не тільки кращі команди, але й кращих гравців. Подякували організатори сільському голові Старого Лисця Анатолію Лущаку за створений домашній затишок під час проведення турніру та партнерам фізкультурно-спортивному товариству «Спартак» і Національному олімпійському комітету.